Привіт, дорогі друзі! І знову в ефірі черговий випуск Запорізького фактчеку. Окупантська влада та пропагандистські медіа не дадуть нам припинити робити щотижневі випуски Запорізького фактчеку. І сьогодні ми знову підготували у вас добірку найкурйозніших та найодіозніших рішень окупантів на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. І перша новина, яка нас вразила, стосується перейменування вулиць у місті Бердянську. І ми неодноразово ловили їх на тому, що вони залишають вулиці у місті Бердянську і в інших населених пунктах Запорізької області українськими і не перейменовують. Зараз вони активно взялися за процес перейменування вулиць, і давайте подивимось про це їх пропагандистський сюжет. Дивимось.
Соцопрос жителей Бердянска по переименованию улиц города по инициативе Бердянского городского округа прошел благодаря совместной работе Департамента внутренней политики Запорожской области и регионального министерства по молодежной политике. Населению в ходе опроса был предложен ряд новых наименований улиц, в частности, Дюмина на Тверскую, Бабушкина на Ильиной. Улицу Хавкина предложили переименовать на улицу Владимира Чепы, а Карла Либкнехта на улицу тридцать пятой армии.
Нам необходимо знать мнение граждан по поводу переименования улиц, поскольку произошло воссоединение с Россией, и многие улицы требуют переименования, восстановления исторической справедливости и появления новых героев.
Ну, давайте проговоримо про цей сюжет. Ну, взагалі, вона мене і шокувала десь, і дуже десь черговий раз нажахала, тому що я розумію, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Отже, давайте про Дюміна. Ну, по-перше, вулиця Дюміна у Бердянську проіснувала приблизно до дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років, коли почався активний процес декомунізації. Олександр Олексійович Дюмін – це постать відома в новітній українській історії, в історії міста Бердянська. Він був головою Бердянської міської ради робітничих та солдатських депутатів. Дюмін народився у Курську, да, совпадіння, не думаю. Дюмін народився у Курську і в Бердянськ він переїхав у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, у революційному тисяча дев'ятсот сімнадцятому році був таким революційно налаштованим. І, звісно, хто, як не він, мав би очолити оцю першу Бердянську міську раду робітників та солдатських депутатів. Це перша Бердянська рада була розстріляна військами Дроздова, білогвардійця Дроздова двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Про це в місті Бердянську було дуже багато нагадувань свого часу, це були і пам'ятні дошки. До речі, пам'ятник, який встановлений перед будівлею Бердянської міської ради, як місцеві про нього кажуть, мужик з покривалом, да, мужик з полотенцем, це є пам'ятник тим людям, які входили до складу цієї першої Бердянської ради, яких розстріляли білогвардійці у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Звісно, з точки зору пропаганди, як можна перейменувати вулицю Дюміна? Тобто, навіщо її перейменовувати? Вона дуже класно лягає в контекст, скажімо так, встановлення, да, і ностальгування за радянськими часами. До речі, хто як не комуністична партія і не прибічники окупантів свого часу, там, в п'ятнадцятому, в шістнадцятому році виступали проти декомунізації, проти перейменування саме вулиці там, Дюміна, Горбенко на, на інших людей, да, які вже відомі в сучасній Україні, в незалежній Україні. Хто, як не вони, агітували за те, що треба залишати назви вулиць старими. І ось тепер приходить Росія, окуповує частину Запорізької області, в тому числі і Бердянськ. І що вона робить? Вона бере і перейменовує вулицю Дюміна на вулицю Тверську. Де Тверь, де Бердянськ? Це просто незрозумілий контекст. Але він зрозумілий, якщо ви подивитесь попередні випуски Запорізького фактчеку, в якому ми розповідали, що окупантів не цікавить будь-яка локальна історія. Навіть якщо вона десь перегукується з Російською імперією, з росіянами, має якесь відношення до російських постатей, будь-яким чином десь пов'язана з, навіть з Радянським Союзом, окупантів це вже не турбує. Вони будуть повністю переписувати навіть локальну історію. Але в цьому ж самому відео, що мене взагалі налякало, це е, прагнення перейменувати і бажання перейменувати вулицю Хавкіна на вулицю Владимира Чепи. Це щось нереальне відбувається просто в сучасній історії міста Бердянська. Це фактично трагедія. Багато з вас, багато людей освічених, Знають, хто такий Володимир Аронович Хавкін. Він народився в тисяча вісімсот шістдесятому році в Одесі, а в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році він закінчив гімназію у місті Бердянську. І на його честь свого часу, звісно, були названі вулиці у нашому місті біля головного корпусу Бердянського державного педагогічного університету встановлений його бюст з пам'ятним написом, що Володимир Хавкін, він врятував світ від холери та чуми. Це відома постать у науці, це просто, ну, не пишатися нею неможливо. Володимир Хавкін, він був іудеєм і вимушен був емігрувати на той час з Російської імперії до, спочатку до Швейцарії, а потім він почав свою роботу у Парижі. Чому так виявилось? Тому що іудеям в Російській імперії заборонено було займатися наукою, це було нереально. Отже, Хавкін переїжджає наприкінці дев'ятнадцятого століття до Швейцарії, потім до Парижу, і там він створює першу ефективну вакцину проти холери. Спочатку він її випробує на собі, потім у нього видалася така нагода випробувати її у Індії, де він вакцинував величезну купу людей і тим самим врятував Індію від епідемії холери та чуми. Замислитись в черговий раз, навіщо стирати з локальної історії, з локальної історії конкретного міста факт навчання Хавкіна в Бердянській гімназії. Ми розуміємо, чому так сталося, тому що і Путін, і його посіпаки, і окупанти, вони дійсно не можуть пробачити Хавкіну, що він виїхав із Російської імперії і е, почав свою активну наукову діяльність у Європі, у Франції. А знаєте, чому вони ще не можуть йому пробачити? Тому що свого часу Хавкіну запропонували відмовитися від іудейства і прийняти православіє. Він відмовився. І, звісно, пропагандисти Путіна, пропагандисти сучасної російської імперіалістичної авторитарної країни не можуть зберегти пам'ять про Хавкіна на рівні міста Бердянська. Я не можу промовчати і не сказати все ж таки, на честь кого хочуть перейменувати вулицю Хавкіна, і це той самий Володимир Чепа. Хто такий Володимир Чепа? Ну, звичайно, герой СВО, да? Як же без них? Герой Російської Федерації, до речі, який жив до повномасштабного вторгнення у Севастополі і який дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в районі села Роботино біля Токмака обнаружив подразделение Збройних сил України. Ну, викликав вогонь на себе, все в їх пропагандистському дусі, загинув, звичайно. Захоронений він в своєму рідному Мінусінському районі Красноярського края. Занесло його, бачите, аж сюди до нас, у Запорізьку область. Отже, Хавкін і Володимир Чепа. Ну, нема слів. Другий сюжет сьогодні буде присвячений черговим в лапках досягненням окупантів по, по сфері житлово-комунального господарства. Давайте подивимось відеосюжет про це.
С марта прошлого года к сети газоснабжения Запорожской области подключили девятьсот сорок два новых абонента.
Раньше люди не могли себе позволить провести газ, потому что это было очень дорого. Маленькие пенсии, маленькие зарплаты. А в данный момент я знаю, что вот в течение двух месяцев у нас два дома рядом, вот на нашем проулочке вот тут вот, э, две семьи уже провели газ.
За последние два года обновлено пятьдесят пять станций катодной защиты и двести тридцать четыре протекторные установки. Также был проведен газ в два ранее негазифицированных населенных пункта – в села Ефремовка и Владимировка.
Это грандиознейшие работы, которые мы в своем городе не видели в ближайших лет пятьдесят.
Отже, ми почули певні цифри, да, які дуже легко, легко профактчекити. Це газифік... за два роки вони газифікували дев'ятсот сорок два абонента. І ось нещодавно дуже пишаються, що дві якісь родини у селі Єфремовка, Володимирівка також були газифіковані. Але про що окупанти промовчали? Я думаю, що їм варто було б сказати, що у Запорізькій області, да, у всій Запорізькій області всього дев'ятсот п'ятдесят населених пунктів. З них на початок повномасштабного вторгнення були газифіковані чотириста дев'ять, тобто п'ятдесят відсотків населених пунктів, пунктів не абонентів, а населених пунктів Запорізької області були газифіковані. Проте станом на зараз вісімдесят вісім газифікованих населених пунктів знаходяться або повністю без газопостачання, або частково. Це стосується, звичайно, і прифронтових територій, і в тому числі це стосується територій, які знаходяться під тимчасовою окупацією в Запорізькій області. Звичайно, окупанти не дуже люблять говорити і розповідати про те, що вони знищили, скільки об'єктів вони зруйнували і який, яку шкоду вони завдали. Вони, як оті, пам'ятаєте, китайські піонери, да, які самі створюють собі проблеми, а потім починають їх вирішувати. І я, в принципі, не проти, щоб вони самі собі створювали проблеми, але вони створюють проблему В моїй області, в нашій країні, в Запорізькій області. І сфера газопостачання не єдина, в якій вони наробили багато шкоди. І саме про це, про іншу сферу, сферу культури, і піде мова в третьому сюжеті, який ми сьогодні будемо з вами розбирати. Дивимось.
Музеи, библиотеки, музыкальные, художественные школы, дома и дворцы культуры. В Запорожской области функционирует более четырёхсот учреждений культуры, реализуются федеральные и национальные проекты. За два года проделана большая работа по развитию культуры в регионе. Музеи ожили и стали культурными центрами городов и сел. Появились условия для создания народного оркестра. С две тысячи двадцать третьего года в Запорожской области благодаря федеральному проекту «Культурная среда», нацпроекта «Культура» и Президентского фонда культурных инициатив укрепили материально-техническую базу трёхсот шестидесяти семи объектов культуры. Большую помощь оказывают шефы регионы.
Отже, що вони кажуть, знов-таки називають цифру в цьому сюжеті. Вони називають цифру, що е, в області, да, в Запорізькій області функціонує аж, аж чотириста е, закладів культури. Е, Прекрасно, що вони функціонують, але знов-таки окупантські пропагандистські медіа е, мовчать про те, скільки вони зруйнували або пошкодили об'єктів культурної інфраструктури під час повномасштабного вторгнення. Локатор-Медіа робив декілька публікацій саме на цю тему. Отже, в Україні всього зруйновані або пошкоджені тисяча дев'ятсот тридцять вісім будівель культурної інфраструктури. Найбільшу кількість таких пошкоджених об'єктів зафіксовано на території Донецької, Харківської, Херсонської, Київської, Миколаївської, Луганської та Запорізької областях. Можна перераховувати буквально, ви знаєте, по, по напрямкам, скільки об'єктів в Запорізькій області пошкоджено. І зараз на екрані ви бачите перелік усіх пошкоджених об'єктів культури, які зафіксовані станом на зараз, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але нещодавно відбу-, був Всеукраїнський день бібліотек, і я назову вам цифри, які, звичайно, вражають будь-яку адекватну людину. Так от, внаслідок російської агресії в Запорізькій області зруйновані або пошкоджені п'ятдесят чотири бібліотеки, три з яких для дітей. Внаслідок російських обстрілів десять бібліотек в області з цих п'ятдесяти чотирьох повністю Зруйновані дев'ять бібліотек окупанти знищили у Пологівському районі, міста Гуляйполе, Оріхів, в селах Темирівка, Полтавка, Білогір'я, Новоданилівка, Роботине, Очеретувате та Шевченкове. Найбільше бібліотек, двадцять дев'ять, ворог пошкодив саме у, у зоні активних бойових дій у Пологівському районі. В обласному центрі, в Запоріжжі, внаслідок дій військов, військових дій країни-агресора руйнувань зазнали дві бібліотеки, сім у безпосередньо Запорізькому районі. Ці цифри вражають, але окупанти, звісно, про це нічого не будуть е, говорити. Це був Запорізький фактчек. Підписуйтесь на нас у наших соціальних мережах, Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі, Телеграмі. Обов'язково присилайте нам новини, які б ви хотіли, щоб ми профактчекили, і ви бачите адресу електронної пошти Локатор Медіа, на яку ви можете прислати цю новину. Ми обов'язково це зробимо, обов'язково її перевіримо. Звичайно, ви можете нам писати у приватні повідомлення, надавати будь-яку цікаву інформацію, яку ми проаналізуємо і будемо розповідати про це в наступних наших випусках. Підписуйтесь, коментуйте, ваші реакції для нас дуже цінні і важливі. З вами були Локатор Медіа і Запорізький фактчек.